У Вінниці стартує громадське обговорення щодо визначення місця для встановлення пам'ятника Великому Кобзареві. Згідно закону, рішення про місцезнаходження монументу має прийняти місцева влада. Втім, керівництво Вінниці визначилось, що містяни також мають долучитись до діалогу. Процес триватиме упродовж двох місяців. Його широко висвітлюватимуть місцеві засоби масової інформації. Також планується здійснити опитування в соціальних мережах і на офіційному сайті міської ради та провести анкетування серед мешканців міста.
У Вінниці вже не один день тривають дискусії щодо встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. На черговому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення щодо проведення громадських слухань. Адже саме городяни мають визначитися, де стоятиме у Вінниці пам'ятник Великому Кобзарю. Ініціатива провести у місті широке громадське обговорення питання встановлення пам'ятника Кобзареві належить Департаменту правової політики та якості. Нині пропонується п'ять місць можливого розташування монументу. Музейна площа, перехрестя вулиці Келецької та проспекту Космонавтів, ділянка перед адміністративною будівлею по вулиці Островського, вісімдесят п'ять, театральна площа та територія в Центральному парку в районі кіноконцертної зали «Райдуга».
Ми пропонуємо провести цю роботу на протязі двох місяців, залучити громадськість, провести опроси громадської думки, вивчити це питання в електронних засобах масової інформації, провести обговорення на сайтах міста і на інших сайтах для того, щоб отримати результат. І планується, що до першого лютого ми вже зможемо підвести підсумки цього обговорення і визначити, ну, проект рішення.
Директор департаменту містобудування, архітектури та кадастру міської ради Максим Мартинюк каже, пам'ятник Великому Кобзарю – це непростий монумент. Отож він має розташовуватись на досить великій площі. А відтак театральна – не кращий варіант.
Перед цим пам'ятником має бути достатньо великий простір для того, щоб на ньому розмістилося там п'ятсот тисяч людей без всяких проблем. Тому було проаналізовано територію міста, визначені такі от великі відкриті простори, на яких теоретично, потенційно можна було б розташувати пам'ятник Шевченку.
Керманич Вінниці Володимир Гройсман упевнений, городяни мають висловити свої пропозиції і по інших місцях, де, на їхню думку, міг би розміститися пам'ятник Шевченку.
Зараз О С Б Б будуть на науковому фаховому рівні. Пам'ятник Тарасу Григоровичу повинен бути в місті. Якісний пам'ятник, він коштує якби достатньо, достатньо серйозних ресурсів. Але разом із тим, я думаю, що це абсолютно нормально, коли от таку важливу споруду розташовувати саме з обговоренням, саме з вінничанами. В принципі, це абсолютно нормально і по-європейськи.
Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та туризму міської ради Руслан Анфілов переконаний, до процесу обговорення необхідно залучити підростаюче покоління та молодь.
Головне, щоб це не був просто пам'ятник, а щоб люди його сприйняли всім серцем. І тільки тоді, коли це буде робити все місто, з широким обговоренням, Приєднати до цього соціальні мережі, дати університетам, школам попрацювати, можливо, діаспорі нашій, яка є за межами, вінницькій діаспорі. І тоді це буде таке рішення, яке дійсно може бути ґрунтовне, і тоді воно буде прийнято всією громадою і не буде ніяких дискусій.
Митець Юрій Козарецький звернув увагу на те, що місце потрібно обирати з урахуванням думки скульпторів, адже пам'ятник Шевченку має соціально-громадське призначення, тому і місце потрібно підбирати виважено. Площа повинна вміщувати значну кількість людей. А ще, стверджує фахівець, важливо, щоб до монументу можна було без перешкод під'їхати та підійти. Міський голова підтримав пропозицію скульптора і зауважив, що це повинен бути не звичайний пам'ятник, а витвір мистецтва. Тож його потрібно не просто встановити, а врахувати і те, щоб і сам монумент, і територія були гармонійно пов'язані.